Топ сім ноутбуків з великим екраном до вісімнадцяти дюймів. Адже ви купуєте ноутбук не для того, щоб псувати собі зір, вдивляючись у дрібний текст, ніби шукаєте приховані відсотки у кредитному договорі. Не для того, щоб робочі вікна тиснулись, як пасажири у маршрутці, а ігри виглядали так, наче граєш у мобільну версію. За вашими запитами я зібрав добірку найкращих ноутбуків-гігантів. Тут вам і ігрові монстри з топовим залізом, і універсали для роботи, а також недорогі, але дуже потужні. Є й такі моделі, яких я сам не очікував побачити у рейтингу. Ну що ж, стартуємо. А знайти найкращу ціну на ці ноутбуки ви можете, як завжди, за посиланням в описі. Сильною стороною ноутбуків Lenovo серії V завжди була доступність і здоровий глузд. Як результат, абсолютний топ за свій прайс. Core ай сім за цю ціну ще торік звучало як фантастика. А тепер, будь ласка. Так, він трохи не дотягує до нових поколінь ай сім чи Ryzen сім, але в офісних задачах для обробки фото чи нескладної графіки йому вистачить ресурсів, адже тут стоїть найпотужніше відеоядро серед лінійки Iris. сімнадцятидюймовий дисплей несподівано має біля дев'яноста відсотків покриття ес ар джі бі, тобто картинка не така вицвіла, як у конкурентів. Для порівняння у ейч пі сімнадцять трьох і чотирьох тисячної серії та Acer Aspire сімнадцять ви отримаєте типові сорок п'ять відсотків ен те ес сі, і різниця справді помітна. Оперативки аж двадцять чотири гігабайти. Ех, ще б у двоканалі. Але запас непоганий. Ви можете відкривати десятки вкладок браузера, важкі таблиці та навіть Photoshop поруч. Накопичувач відразу два терабайти. Є шторка на вебці та сканер відбитка. Клавіатура має захист від пролитої кави, а корпус – військовий стандарт. Зарядка йде через універсальний Type-C. А ще тут Windows одинадцять з коробки. Lenovo, це взагалі законно? Давай домовимося. Ти підписуєшся, а з мене нові відео, які зможуть заощадити тобі гроші та допоможуть обрати найкраще. Дзвіночок натиснув, дивишся раніше за всіх. І усі задоволені. Рухаємося трохи вище по бюджету і натикаємося на справжнього гіганта. Лінійка VivoBook завжди брала практичністю, але цього разу Asus пішла ва-банк. Екран вісімнадцять дюймів у пропорції шістнадцять на десять – це наче взяти робочий монітор і скласти його у рюкзак. Нетипово, що у неігровий ноутбук завезли частоту сто сорок чотири герци. Хоча графіка Radeon сімсот вісімдесят ем, що вшита у сучасний Ryzen сім, проявляє себе непогано. Старі хіти на кшталт джі ті ей п'ять йдуть спокійно, інді-ігри теж. Хочете сучасні блокбастери лише на мінімалках, і то не всі. Висока частота оновлення також відчувається у інтерфейсі, чи при монтажі курсор рухається дуже плавно. Є повне охоплення гами ес ар джі бі. Яскравості, як завжди, хотілося б більше. Тачпад величезний, клавіатура з підсвічуванням на три рівні. Щоправда, стрілки, як завжди, порізали. Є розпізнавання обличчя і вебка зі шторкою. Акумулятор живе близько одинадцяти годин веб-перегляду. У режимі перформанс вентилятори стають гучнішими, зате система тримає температуру у нормі. Так, дискретної відеокарти тут немає, але і ціна доволі адекватна. За дискреткою йдемо далі.
Лінійка TUF уже давно набула репутації витривалих солдатів, а серія А сімнадцять серед моїх фаворитів, наприклад, потрапляла у мій топ до тисячі доларів. Отож, крім великого екрану з частотою сто сорок чотири герци і відверто бідною передачею кольорів, тут у нас під капотом Ryzen сім та R T X сорок п'ятдесят. Завдяки теплопакету до ста сорока ват D L S S генерації кадрів можна досягти сотні F P S у Cyberpunk, Warzone чи Hogwarts. При цьому корпус не перетворюється на пательню. Графіка за пікових навантажень гріється до вісімдесяти п'яти градусів, але тротлінгу немає. Ноутбук не пливе після півгодини навантаження, впевно тримає частоти. Турборежим шумить добряче, але високі F P S варті того, щоб пошукати навушники. Система працює плавно, задачі перемикаються швидко. Батарея живе до восьми годин відео і до півдня у браузері. Клавіатура зручна з підсвіткою, друкувати і грати дуже приємно. А от звук слабенький. Корпус хоч і пластиковий, але міцний. Нічого не люфтить і не хитається. Апгрейд пам'яті без обмежень, що не буде зайвим, адже базовий конфіг лише шістнадцять на п'ятсот дванадцять гігабайтів. Можливо, вам не вистачає більш гострих вражень. M S I Katana – це молодша лінійка бренду, і постійні глядачі знають, мене важко назвати її фанатом. Колись модель А п'ятнадцять навіть потрапила у мій антирейтинг гірших за слабкі F P S і сумну автономність. Але маленький вибір серед великих ноутів не залишає мені варіантів. Екран плавний, сто сорок чотири герци, і це знов не про точний колір чи високу яскравість. Ще й підтримки G-Sync немає. Ситуація стає оптимістичнішою, якщо копнути усередину. Солодка парочка Ryzen сім плюс R T X сорок шістдесят на сто п'ять ват працює ефективніше за конфіга на Intel. Стабільні частоти без тротлінгу, причому як на G P U, так і на C P U. У іграх найкраще себе показує продуктивний профіль. Температури при цьому не лізуть зі шкіри, в ігрових тестах із сорок сімдесят лише біля шістдесяти п'яти градусів на процесорі та відеокарті. M S I, я вас не впізнаю. Є повний апгрейд і навіть змінний модуль Wi-Fi. Придертися можна до відсутності Advanced Optimus, простого пластикового корпусу, слабкої вебки та відсутності сканера відбитків. А ще автономність. Ну, коротше, як завжди. Втім, я по класиці рекомендую доплатити і взяти наступну модель. За останні роки компанія H P відмовилася від драконівських націнок, і ось ми вже маємо відносно доступний для пересічного геймера великий і потужний Omen сімнадцять. Опираючись на попередні позиції рейтингу, це вже зовсім інший рівень. Дисплей два ка двісті сорок герц, кольори соковиті, майже повне охоплення S R G B. Ryzen сім та R T X сорок сімдесят на сто двадцять ват дають можливість грати у нативній роздільній здатності. У Cyberpunk на Ультра без F S R майже дев'яносто кадрів у Full H D і близько п'ятдесяти п'яти у два ка.
Ноут веде себе стабільно, тротлінг у стрес-тестах не фіксувався. Температура процесора доходить до дев'яноста градусів лише у випадку максимального навантаження на C P U та G P U. Підтримка D T S Ultra дає об'єму у звук. На корпусі зекономили, він тут весь пластиковий. Камера посередня за якістю, має шторку, клавіатура з підсвіткою, хоча відгук скромний, короткий хід та дрібні стрілки. А ось тачпад навпаки великий і точний. Є апгрейд оперативки та S S D. З компромісів немає картридера, та й вага три кілограми – це вже відчутно. Також зверніть увагу на альтернативу M S I Crosshair сімнадцять H X. Екран тут більш насичений завдяки повному покриттю D C I P три. Кришка корпусу металева. До того ж завезли нову R T X п'ятдесят шістдесят. А якщо ви вважаєте, що вісім гігабайт відеопам'яті – це для слабаків, то зустрічайте срібного призера. У двадцять п'ятому році M S I Raider вісімнадцять відмовляється від зайвих фішок флагманського титана, цінник якого перевалює за дві сотки, але залишає топовий процесор і відеокарту та великий чіткий екран. R T X сорок вісімдесят з дванадцятьма гігабайтами відеопам'яті та повним теплопакетом у сто сімдесят п'ять ват. Це вже не середнячок, а топ рівень, без переплати за надлишкову сорок дев'яносто. Поряд встановили Core ай дев'ять, який натякає на те, що ноутбук створений для рендерів у Blender, AutoCAD, After Effects чи три D Max. Ця машина здатна швидко відпрацювати усю свою вартість. Дисплей вісімнадцять дюймів, два ка двісті сорок герц. Тобто кіберспорт отримує плавність, трипл ей ігри чітку картинку, а творчі спеціалісти велику робочу площу. тридцять два гігабайти оперативки з можливістю розширення аж до ста дев'яноста двох. Тут я сам прифігів. У збалансованому режимі у грі Кіберпанк фіксується вісімдесят градусів на процесорі та відеокарті. Extreme Performance додає шуму, але не F P S. Тож збалансований профіль оптимальний. Про автономність промовчу, а ось про масу важко мовчати – цілих три і шість кілограма. Шасі похідне від того ж Titan вісімнадцять H X. Магнієвий сплав і пластик, червоні акценти та світлодіодна панель спереду. Є нюанси по апгрейду, доведеться зривати фірмову гарантійну пломбу. Альтернативою для цієї моделі є Acer Helios Neo вісімнадцять з Core Ultra дев'ять та R T X п'ятдесят сімдесят Ti. Його ключова перевага – міні-лед екран з яскравістю понад тисячу ніт в H D R. Зображення фантастичне, щоправда, з особливістю у вигляді мерехтіння з високою частотою. Я намагаюся відповідати на ваші коментарі, але їх стільки, що фізично не встигаю. Тому краще пишіть мені особисто у Telegram або WhatsApp. Розберемо ваш випадок і підберемо оптимальну модель. Вартість символічна, а ви натомість зекономите і зробите правильний вибір. Посилання у описі та закріпленому коментарі. А тим часом я переходжу до лідера рейтингу.
R O G Strix SCAR вісімнадцять – це наш абсолютний фаворит у сегменті великих ігробуків. Тут мінімум компромісів, максимум швидкості та сяйва. Екран просто цукерочка. вісімнадцятидюймова панель з підсвіткою Mini L E D досягає швидкості двохсот сорока герц, а яскравість у H D R тисяча чотириста п'ятдесят ніт. Для кольорокорекції є профілі S R G B і P три. Особливість підсвітки – це мерехтіння на частоті більше двадцяти тисяч герц. Людське око таке навіть не вловить, хіба що у вас там стоїть осцилограф. Процесор Core Ultra дев'ять з флагманською R T X п'ятдесят дев'яносто на сто сімдесят п'ять ват. Це вже про ігрову продуктивність без компромісів у два К, або ж лайтовий геймінг на зовнішньому чотири К моніторі. До речі, на батареї потужність суттєво падає, тому це радше переносний десктоп, аніж ноутбук для подорожей. Корпус виглядає ефектно: алюмінієва кришка, R G B стрічка по периметру, анімація на кришці дисплея. Є два порти Thunderbolt п'ять, студійні ефекти для вебки, живі субтитри. Чого немає, так це кардрідера, шторки камери чи накопичувача на P C I Express п'ять нуль. А що із шумом та теплом? У турборежимі кулери гучні, але корпус не перегрівається. Клавіатура у гарячих точках біля сорока п'яти градусів. Процесор та G P U у стрес-тестах стабільно тримають вісімдесят градусів. Можете також розглянути цьогорічний Razer Blade вісімнадцять. Це зелений ноут суперкар. Тонкий, тихий, металевий, має аналогічні компоненти, але екрани можуть розганятися до чотирьохсот сорока герц. Чи потрібно вам це у реальних умовах? Риторичне питання. Можливо, у вас є свій фаворит. Напишіть у коментарях. І не пропустіть мій попередній топ ноутбуків з R T X п'ятдесят шістдесят. Вже незабаром планую зробити рейтинг із R T X п'ятдесят сімдесят Ti. Так що підписка обов'язкова. Побачимось у наступному відео.